На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло 144 звернення, по яким відкрито 44 кримінальних провадження. Минулого разу я розповідала про те, що 2 лютого Свято-Миколаївського храму було скоєно крадіжку 10 пляшок вина «Кагор», грошей в сумі 1500 гривень та напрестольного Євангелія. В ході проведення першочергових заходів дільничними офіцерами поліції було встановлено особу зловмисника. Ним виявився 40-річний мешканець міста Лозова, раніше судимий. На даний час ведеться досудове слідство та приймається рішення про обрання запобіжного заходу до зловмисника. 7 лютого до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення від 64-річної жінки про те, що о 8:30 вечора біля будинку 11 по вулиці Грушевського невідомий чоловік вирвав з її рук сумочку, в якій знаходились два мобільних телефони та гроші в сумі 300 гривень. Після чого невідомий побіг в невідомому напрямку. В ході проведення відпрацювання працівниками сектору кримінальної поліції було встановлено, що даний злочин скоїв 27-річний мешканець села Хлібне. Речові докази було вилучено та повернуто власниці. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, тобто грабіж. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років. 8 лютого до інспектора Лозівського відділу поліції звернулась мешканка села Миролюбівка, яка повідомила про те, що її 33-річний син вживає наркотичні речовини. В ході проведення перевірки в домоволодінні, де проживає чоловік, було виявлено та вилучено рослинну речовину, неподріблену в сухому стані, вагою близько 250 грам. Як він пояснив, дану речовину він зірвав у липні 2016 року на городі свого домоволодіння та зберігав для власного вживання. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України.
8 лютого о 22 годині 30 хвилин до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Бунакове було надано медичну допомогу 51-річному чоловікові, якому встановили діагноз колото-різане поранення черевної порожнини, яке начебто отримав він від власної дружини в ході сварки. Стан здоров'я задовільний, від госпіталізації відмовився. Проте 9 лютого о 6 ранку у зв'язку із погіршенням стану звернувся до лікарні. На даний час знаходиться в реанімаційному відділенні, стан здоров'я тяжкий. В ході проведення першочергових заходів було встановлено, що 8 лютого близько 20 години між чоловіком та його співмешканкою виникла сварка, в ході якої 51-річна жінка кухонним ножем завдала йому тілесні ушкодження. Жінці було вручено письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження карається позбавленням волі на срок від 5 до 8 років. 11 лютого до чергової частини надійшло повідомлення від 61-річного чоловіка про те, що 11 лютого в період часу з 21:45 години до 22:00 в місті Лозова в орендованому ним приміщенні по вулиці Бричука невідома особа скоїла крадіжку його ноутбука, спецзасобу Корнет С, наручного годиннику, блоку живлення до ноутбуку та комп'ютерної миші. В ході проведення відпрацювання по гарячих слідам працівниками групи реагування патрульної поліції було встановлено, що крадіжку скоїв 22-річний мешканець міста Лозова. Речові докази вилучено, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. 12 лютого о 19 годині 30 хвилин від чергової по станції Панютино надійшло повідомлення про те, що електропотягом на залізничній станції Панютино здійснено травмування невідомої жінки віком близько 50 років, яка раптово вибігла перед потягом. Жінку було доставлено до лікарні, знаходиться на лікуванні в реанімаційному відділенні, в неконтактному стані, стан здоров'я тяжкий. На даний час вживаються заходи щодо встановлення особи невідомої жінки.
До уваги громадян повідомляємо, що з 13 лютого телефонний номер чергової частини Лозівського відділу поліції змінився. Тому звернутися до поліції ви можете за телефоном 9 20 64.